Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube. Підписуйтесь на YouTube канал Радіо ен ве. Нас тут уже понад мільйон розумної аудиторії. Зараз будемо говорити про найважливіші політичні і геополітичні аспекти нашого життя. З нами на зв'язку керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Джон Кірбі, це радник, координатор, точніше, зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому, сказав, що вичерпані запаси для України на дев'яносто шість відсотків і закликав схвалити запит на додаткову допомогу. Уже є, ну, там, штовханина між республіканцями і демократами. Нижня палата ухвалила пакет допомоги для Ізраїлю, верхня палата заблокувала цей документ і каже, ні, все ж таки має бути пакетом. А наскільки отака заява Джона Кірбі може, ну, прискорити чи переконати республіканців у тому, що, ну, таки треба ухвалювати якийсь пакет допомоги?
Ну так, це якраз апеляція до того, що друзі, хоч вони там, типу, їм не дуже друзі, але все ж таки американці, вони з однієї країни, так, то друзі. Ми ж з вами сповідуємо єдину зовнішню політику в частині підтримки Ізраїлю і України, до речі, бо все-таки в Україні республіканці також надавали допомогу разом з демократами, вони голосували всі ті пакети, які в нас були минулого року і цього року, то це було спільне голосування, то, мовляв, давайте звернемо увагу, що не вистачає грошей на майбутні періоди. Тому що якщо брати у відсотковому співвідношенні, знову ж таки, я до цифри шістдесят мільярдів, які озвучив Кірбі, ставився б доволі критично, тому що це, ну, а, не зовсім так. Якщо брати загальну суму допомоги, яка озвучувалася раніше офіційними представниками, і сумувати все, що було надано нам, до прикладу, в попередніх роках і в цьому році, то це цифра разів у три більше, як мінімум. Але це важливий момент. Втім, в цьому контексті, саме в заяві, дійсно тут політики багато. Ви слушно зауважили щодо допомоги для Ізраїлю, яку хотіли республіканці відділити. В чому ж там саме от нюанс? Сума допомоги, яку пропонував Білий дом, дім і республіканці, в принципі, не відрізняється. Відрізняється перерозподіл державних коштів для виділення цих грошей. Тобто авторство законопроекту, який проголосували в Палаті представників, це законопроект республіканців. Уже сам, сам цей факт для демократів він є неприйнятним. Отут класична, знаєте, така політична боротьба, як і в Україні. Якщо опозиція вносить законопроект від себе з якогось питання, от тут було цікавим, що і до історії з забороною діяльності Української православної церкви Московського патріархату, зараз безвідносно до самого тексту документу, а до суті процесу, то різні партії вносили, опозиційні сили різні вносили ці документи, але ухвалили закон урядовий, який вносив Кабінет міністрів. Тут приблизно схожа історія, бо блокування вже цієї допомоги Ізраїлю відбулося на етапі, якому у Сенаті. Тобто навіть документ не дійшов до Білого дому, який сказав, що ми накладемо вето. А проблема лише в тому, що ви, мовляв, неправильно розподіляєте кошти, ми знаємо, як краще розподілити кошти, але ж ніхто не поставив під сумнів необхідність надання допомоги Ізраїлю. Ні республіканці, ні демократи не сказали, що треба. Але питання часу. Зараз так само. Білий дім показує, що він в критичній ситуації дійсно, що йому треба десь брати гроші і йому доведеться йти на поступки саме республіканцям у питаннях саме е, розуміння, як має вирішуватися транскордонне співробітництво з іншими країнами в США, бо от міграційна політика для республіканців дуже важлива. Про неї мало говорять, але це є каменем зараз спотикання в торгівлі, що стосується саме пакету допомоги як Ізраїлю, так і Україні. Звісно, що він буде проголосований. Єдине, що ну тут політика нікуди не подівалася. Вони зараз, республіканці і демократи, будуть будувати свою виборчу кампанію, яка вже розпочалася, маю на увазі президентську, вибори, які відбудуться у наступному році восени. Тому так, ми є до певної міри заручниками. Але я абсолютно, знаєте, спокійно до цього ставлюся, тому що на сьогоднішній день гроші надходять і від США, якщо говорити про ті чотири відсотки, це близько п'яти мільярдів доларів, і від Європейського Союзу, і від інших країн. Ми вишукуємо свої ресурси, чого лише вартує вчорашнє рішення про перерозподіл П Д Ф О військового в Україні. Це також допомога до бюджету для виготовлення власної зброї. Тому тут навіть якісь процеси треба дивитися, що вони відбуваються і позитивно для нас. Розуміючи, що нам вже все не дадуть, ми маємо вишукувати ресурси в себе. Це також нормально. Плюс будемо більше співпрацювати з іншими країнами в частині надання допомоги. І Європейський Союз в цій частині, звернімо увагу на тенденційність останніх там місяців, дійсно надає Україні допомоги більше, ніж то раніше.
Так, до речі, ще одне цікаве рішення. В Конгресі підтримали законопроект про використання конфіскованих російських активів для допомоги Україні. Є вже навіть документ цей, він на, на, <clears throat> на сайті Конгресу опублікований, є його номер, але це зараз не суттєво. Та? Наскільки це може допомогти, ну я не знаю, республіканцям, наприклад, зрозуміти, що дивіться, тут же ж ось іще є ресурс, значить тоді можна спокійніше голосувати за допомогу Україні.
Ні, це не, не про об'єм допомоги, це про суть. Бо грошей заморожених російських активів у Сполучених Штатів Америки менше десяти мільярдів доларів. Це невелика цифра. Максимально всі гроші абсолютно більше знаходяться у Євро-, у Європі. Це до трьохсот, двісті вісімдесят плюс мільярдів доларів. Зараз американці що роблять? Вони намагаються переконати Європейський Союз, аби в ті, які, аби в Європейському Союзі уряди країн ухвалювали рішення щодо е, конфіскації заморожених активів. Е, Америка зробила прецедент відповідний ще в кінці двадцять другого року, рік тому, коли було ухвалено рішення щодо конфіскації п'ять цілих шість десятих мільйона, не мільярда, а мільйона доларів е, грошей російського олігарха Малофєєва, який володіє телеканалом «Царьград», який допомагав Стрілкову Гіркіну свого часу організовувати сепаратистський рух на Донеччині та фактично вторгатися в Україну, будемо так називати це.
В рамках кримінального процесу була доведена його винуватість. Ці гроші конфісковані і передані Україні генеральним прокурором США на підставі відповідного закону, який був ухвалений у Сполучених Штатах Америки в рамках звичного кримінального процесу. Нинішня ініціатива спрощує цю процедуру, і вона покликана буде саме спонукати Європейський Союз до ухвалення такого рішення. Тому це історія якраз от те, що я говорив в першому варіанті. І республіканці, і демократи розуміють необхідність активізації процесу конфіскації російських активів, більшої допомоги саме з боку Європейського Союзу за рахунок і конфіскації, за рахунок і власних коштів. Бо якось так склалося, що абсолютно більшість допомоги фінансової і військової Україні надаває, надає постійно США. І тут в цій частині абсолютно справедлива історія. Європа, ви збираєте себе захищати, чи ви будете чекати, поки американці прийдуть це зроблять? Ну, вже врешті-решт треба якось перебудувати свою політику е, оборони з часів закінчення Другої світової війни. Ну окей, давайте так, з часів закінчення холодної війни. Е, загроза як ніколи дуже потужна. Ви тут зараз торгуєте, забирати в Росії гроші чи не забирати гроші. Е, навіть якщо ви не віддасте їх Україні на відбудову, віддайте її військовій вигляді військової допомоги. Це якраз ресурс, але він в Європі, він не в США, друзі. Він у Європі. США разом із тим зараз покажуть приклад, що це можна робити. Тому дійсно там політики багато довкола цих саме питань, які стосуються і Ізраїлю, в тому числі, друзі, і України. Я зараз би просто не посипав би голову попелом, що все пропало, нам нічого не віддають, процес рухається. Так, ще раз наголошу, ми є певними заручниками політичного процесу в США, але що стосується, наголошу, зовнішньої політики, то обидві партії, Республіканська, Демократична партія США, завжди виступали на однакових позиціях, що стосується зовнішньої політики США, ще раз наголошу.
Добре, давайте тепер до історичного рішення, точніше, історичний висновок Євросоюзу, що Київ достатньою мірою виконав оті критерії, і з Україною можна розпочати офіційні переговори, але там, ви, там ще чотири умови надані для того, щоб, власне, оцю рамку обговорити далі, вже встановити рамку для переговорів, тобто зміст самих переговорів. І, ну, власне, нічого нового там немає, наприклад, збільшення штату е, анти... Національного антикорупційного бюро України. Чітко Євросоюз ще влітку сказав: збільшіть, будь ласка, штат НАБУ ще на триста детективів. Ну, я не думаю, що це була би така складна, чи навіть з точки зору витрат непід'ємна сума для України. Тим не менше, оці речі поки що гальмуються. Що ви про це думаєте?
Ну, я хотів би внести <clears throat> одну таку ще деталь. Справа в тому, що збільшення штату НАБУ – це пропозиція, яка, яку вимагали і американці <clears throat> у листі своєму щодо реформ.
який був оприлюднений, підтверджений посольством Сполучених Штатів Америки в Україні у вересні місяці, ще раз, на початку вересня. Така цікава історія, якщо дивитися по цих пунктах, то вони дуже сильно перегукуються, знаєте, мені скидається на євроатлантичне співробітництво Є С і США, і це дуже добре, бо в цій частині вони виступають єдиним фронтом, підштовхуючи Україну до необхідних змін. Але дійсно, я все ж таки, хоч і скептично ставлюсь до заяви Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн в частині того, що ми оголошуємо, чому пояснюю, ми оголошуємо про готовність до переговорів, але після того, як ви виконаєте певні рамки, ось ті раз, два, три, чотири до березня місяця, ми тоді скажемо, що ми готові до переговорів. Ну, приблизно так виглядає. Втім, якщо брати початок навіть широкомасштабного вторгнення і дискусію непросту, непросту дискусію щодо нашого кандидатства в члени Європейського Союзу, доля чого була вирішена після візиту трьох дуже високопоставлених політиків з Європи – Драгі, прем'єр-міністра Італії, Макрона та Шольца в травні, якщо не помиляюсь, двадцять другого року, можливо, в квітні, так, якраз напередодні саміту Європейського Союзу, де ухвалювалося це рішення. То зараз ми тоді хвилювалися, що ми будемо хоч кандидатами. Ми зараз говоримо про реальне членство, але є низка завдань, які ми повинні виконати, і, безумовно, ці зауваження дуже і дуже слушні. Єдине, що в мене закликає застереження, безумовно, але я думаю, що ми тут не підемо повністю на поступки, це що стосується закону про нацменшини. Він зазнав певних змін. Венеційська комісія висувала набагато більше вимог. Зараз знову говорять, що ви ще повинні допрацювати цей закон про нацменшини, але Європейський Союз постав перед фактом необхідності розширення Є С на схід Європи. Тому що питання членства в Є С стосується не лише України, друзі. Тут треба також розуміти, що геополітика нам грає зараз на руку, і ми добре цим користаємося. Європейський Союз ухвалив стратегічне рішення розширення е, своїх членів на Балканах, і в тому числі мова йде про Молдову. Навіть Грузії можуть надати статус кандидата, не враховуючи той факт, що Грузія у владі повністю проросійська. Але це не заважає сьогодні Європейському Союзу говорити про те, що ну все-таки треба Грузію підтягувати під себе. Тобто політика розширення, вона більш ніж перезріла, вона сьогодні реалізовується. Відтак ті пункти, про які ми говоримо, вони мають формальний характер, але позитивний. Серед таких хочу відзначити і ухвалення закону про лобіювання відповідно стандартів Європейського Союзу, про що ми говоримо дуже давно. І це якраз один із методів заміни оцього звіс, славнозвісного так закону про боротьбу з олігархами, деолігархізація так звана в Україні, який сьогодні не працює, але все ж таки, попри його контроверсійність і відповідність нормам міжнародного права і Конституції України, то він мав позитивний ефект. Сама розмова про це мала. Але що стосується саме боротьби з впливом олігархів на економіку України, то це дуже-дуже велика проблема для нас. А якщо лобіювання буде узаконене, ми зможемо бачити конкретно, хто працює з лобістів.
Ну, і узаконене, і урегульоване, по суті, тому що зараз воно ніяк не узаконене, а значить ніяк не регулюється, а значить ті, хто займаються лобізмом, ну, я ж спілкувався з подібними людьми, які казали, та легше знайти іноді одного депутата, а не збирати двісті двадцять шість.
Так, так, так.
Треба серед двохсот двадцяти шести знайти одного, щоб він вчасно вийшов у туалет, і тоді певне рішення не міняється. От якраз, щоб такі речі були врегульовані.
Цікаво. Так, я думаю, що це буде врегульовано. Компанії лобістські будуть працювати офіційно. Звісно, цим займатися зможуть далеко не всі. Вони отримують, отримуватимуть офіційні гонорари від конкретно офіційних осіб. Ми будемо знати, хто це робить і для чого. Тоді буде легше або завалити таке рішення, перепрошую за цей сленг, або просто його підтримати. Ну, по крайній мірі, ми отримаємо цивілізаційний процес спілкування про те, кому, чиї, хто і як інтереси відстоює і йде. Це хороша історія, вона практикується в США дуже давно. Тому я думаю, що якщо ми це в себе запровадимо, це буде супер.
Окей, давайте тепер про можливі ризики. Ну, по-перше, уже в Угорщині сказали, що блокуватимуть початок переговорів, тому що Україна може принести з собою війну. Ну, така фраза міністра закордонних справ Петера Сіярто. Ми ще не знаємо про позицію Словаччини, але Словаччина вже блокує, ну, там, постачання оборонної допомоги Україні. І от ці ризики, я думаю, треба якось враховувати.
Європейська комісія чітко сказала, що не вистачить у них сечі, да, мочі, от як ми прикладаємо, заблокувати цю всю допомогу. Є в них інші обхідні шляхи, і ця заява дуже обнадійлива. Тому, що стосується цих всіх грошей, вони будуть в Україні. Що нині робить Угорщина і е, Словаччина? Ну, Словаччина ще доростає до Угорщини, але, на жаль, Фіцо він проявляє відверто проросійські інтереси, реалізовує себе, робить це демонстративно, знімаючи всякі відосики з кабінетів і так далі. Щодо Сіярто, я б не дивував би, тим паче Україна все-таки на вимогу Європейського Союзу пішла на контакт із угорською владою, направила їм дорожню карту вирішення цих саме проблем, які стосуються національних меншин, які проживають в компактних місцях на території Закарпатської області, і закон, який ми щойно тут говорили про нацменшини, він в великій мірі передбачає там серйозні поступки. Тому я й кажу, що він до певної міри є і ризикованим. Але ну на даному етапі, враховуючи наше, нашу євроінтеграцію, ми повинні враховувати ці також інтереси. Те, що говорить Сіярто, ну я не очікував почути щось розумного, що Україна може принести війну. Це дійсно дурь повна. Вибачайте, але іншого слова я підібрати не можу. Тому, що стосується спротиву, ми його матимемо, але не лише від Угорщини та Словаччини. Я також більш ніж переконаний, що ми матимемо проблеми з тією ж самою, до прикладу, там Болгарією, Румунією, Польщею в частині нашої інтеграції до Європейського Союзу, саме через перерозподіл коштів з бюджету ЄС на допомогу слабо розвиненим економічним країнам-членам ЄС. Це мова йде про сотні мільярдів євро. І Угорщина
Ну, це так звані оці євро... інфраструктурні бюджети Європейського Союзу для того, щоб слабших підтягнути до середньоєвропейського рівня.
і, дота, і дотаційні. Так.
Польща свого часу ними скористалася досить, досить і досить непогано.
Так. Вона і зараз ними користається, також полюбляє ці дотації, різні преференції, і Угорщина. Тому мова саме про це, бо за рахунок їх в тому числі будуть дотувати, до прикладу, сільське господарство в Україні. А чого лише вартує останній скандал зерновий плюс скандал транспортників. Це конкуренція. Нас, розуміючи, що ми, ну, Європа розуміє, і країна розуміє, що Україна має колосальний потенціал конкурентний, і ми будемо створювати великі проблеми для них на ринку з вигодою для себе. Це звичайна боротьба конкурентна, яка закладена в основу взагалі створення Європейського Союзу, бо Європейський Союз – це не про політику з самого початку, це було про економіку. Тому, безумовно, ми матимемо спротив. Я зараз би просто на цю всю історію не натягував би політику, так як це робить Угорщина. Вона відверто натягує політику. І тому я думаю, що і Україні треба бути більш послідовними. Процес буде непростим. І якщо говорити про часові проміжки нашого вступу до Європейського Союзу, просто хотів би, хто зараз слухає, заакцентувати на тому, що це не буде завтра. Ми не будемо членом Європейського Союзу завтра. Звернімо увагу, що кандидатство в члени ЄС ми отримали у двадцять другому році, у червні місяці. І лише за півтора року ми вийшли до дискусії про початок переговорів членства. Тобто майже за два роки. Майже за два роки. Півтора, рахуйте, до березня місяця буде майже два. Тобто наше членство буде десь років за п'ять. Це нормальна історія, тому що ми повинні врегулювати свої внутрішні проблеми, привести у відповідність до норм закону, законів ЄС і стандартів ЄС, директив ЄС, чинне законодавство, все ж таки покращити роботу із питання боротьби з корупцією. Нам це лише сприятиме. Так, хотілося б нібито завтра, але ми, ну, давайте скажемо, реально на сьогоднішній день ще не готові.
Ну, власне, ми не готові, тому що ще й дуже корумповані, так принаймні сказав Жан-Клод Юнкер колись, але йому вже навіть відповіла Урсула фон дер Ляєн, яка сказала, що реформи просто вражають, вони боролися з корупцією, з відмиванням грошей, це я цитую, зміцнювали правову систему, це все частина реформ.
Про це, так.
От, власне, можемо закривати уже там оце враження, що Україна суперкорумпована країна?
Там, друзі, ситуація ще й проблемна між чиновниками самого Європейського Союзу. Візьмемо, до прикладу, голова Європейської ради Мішель, від якого буде залежати рішення щодо нашого членства, тому що це наступний етап голосування, і Урсулу фон дер Ляєн. Є проблеми у них щодо позиціонування самого Європейського Союзу в політиці з Україною. Урсула фон дер Ляєн завжди послідовно виступала більш рішучіше і радикальніше в підтримці України. Європейська рада, очільник її, точніше, дещо не так, тому тут присутній саме політичний момент. Ми будемо чути такі сигнали від чиновників ЄС.
Ми побачимо і далі такі речі.
Так.
Дуже дякую вам за розмову. Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок був зараз з нами на зв'язку. Шановні.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.